Чи почалася вже третя світова? Давайте це обговоримо. Але спершу підпишіться на мій канал, поставте лайк і дзвіночок. Друзі, дивіться, сьогодні виникає відчуття, що дійсно почалася третя світова. Для прикладу, Пелосі летить в Тайвань, не може туди потрапити, ми зараз це розберемо. Почалися протистояння в Косово, напіввизнаній республіці на території Балканського півострова. Ми теж зараз це розберемо. Ну і зрозуміло, що війна Росії проти України, велике протистояння диктатур проти демократії. Власне, давайте всі ці кейси зараз розберемо і потім зрозуміємо, куди ми рухаємося і що, власне, відбувається. Але без нагнітання, без клікбейтів, без того, щоб, наприклад, залякати. Навпаки, треба розібратися, щоб розуміти, куди ми йдемо, як планувати своє життя, як планувати свій час. От, і як бачити майбутнє, знову ж таки, яке воно буде. Перше, зрозуміло, що це війна Росії проти України, це найбільш важлива війна, яка сьогодні йде в світі. Це війна, в яку втягнутий весь західний світ, в яку втягнута частина східних автократій, і частина світу просто на ігнорі. Але найсмішніше, що ті, хто на ігнорі, наприклад, Африка, Латинська Америка, вони можуть найбільше постраждати. Для прикладу, якби Україна не дала продаж свого зерна, в Африці були б просто мільйони людей голодні і просто помирали. Ну, от, але Україна їх рятує. Дивіться, те, що Україні тут вже йдуть вайби Третьої світової, підтвердженням тому, що якби ми не зупинили Росію в Україні, то вони б уже зараз були б десь під Берліном, розповідаючи німцям, що Східний Берлін – це Росія, що потрібно від'єднати, Берлін треба роз'єднати. Про те, що Польща, Чехія, Австрія вже б давно стали б частиною Росії, чи там окуповані були б, чи змінювали режими, це однозначно, але ми це зупиняємо. І сьогодні йде боротьба, і тому ми повинні говорити Заходу, давайте більше грошей і зброї, щоб ми тут могли якісно протистояти. І те, що Захід нам допомагає, вони теж розуміють всі загрози. Але, знову ж таки, це не та війна, про яку я вам можу щось розказати, ви самі краще це знаєте. Найголовніше, я думаю, сьогодні це те, що відбувається між Китаєм і Сполученими Штатами. Дивіться, дуже тонкий, чіткий момент. Йде фабула. Пелосі каже, я лечу в Азію, роблю турне по всіх країнах, буду зустрічатися. І каже, о, і ще полечу в Тайвань. Ви знаєте, що Тайвань не визнана Китаєм країна. Китайці, коли комуністи протистояли з націоналістами, націоналісти програли, комуністи виграли, захватили весь Китай, націоналісти тікали на острів Тайвань, який історично був частиною Китаю, але вони туди пішли, створили свою державу, почали її намагатись визнавати по всьому світу. Отримали підтримку Сполучених Штатів, отримали підтримку частин країн Заходу, ну і намагалися суб'єктивізуватися. В той же час Китай інвестував дуже багато в агентурні мережі в цій країні, Китай інвестував дуже багато в, скажімо так, в невизнання Тайваню на міжнародній арені. Ну і типу, йшло протистояння. Штати допомагали збудувати непогану економіку, це був явний близькосхідний тигр, далекосхідний тигр. Ну, от, але Китай ніколи не визнав їх як окрему державу. Точно так же, як Гонконг і все інше. І Китай говорив, що дві системи, одна держава, тобто так можуть бути сучасні відкриті ринкові економічні країни типу Гонконга, об'єкти, точніше, суб'єкти Гонконга і Тайваня, але все рівно це один Китай. І вони казали, що Китай вони не будуть визнавати Тайвань, і, власне, рухались в цьому напрямку. Ну і експерти почали говорити, що в якийсь момент Китай захоче захватити Тайвань, і це буде такий ляпас Сполученим Штатам, Заходу. Ну і тут летить Пелосі в Азію і каже, і ще крім цього ми полетимо в Тайвань. І це дуже жорстко розізлило Китай. Почалась певна серія агентських таких непублічних заходів, великого протистояння двох супердержав насправді. А ви розумієте, що Китай, проблема в чому, він до 30-го року вийде по економіці на перше місце, але хоче вийти і в політичні лідери на перше місце. Штати, зрозуміло, що їх туди не пускають. Ну і от це протистояння вже закручується. Ну і Пелосі зараз сидить на Гаваях, скоро начебто має вилітати вже знову в сторону Китаю. Ненсі Пелосі, скажімо, представник Штатів найвищого рівня, ну, крім президента і держсекретаря, зрозуміло, що. Ну, от, але це проба, це велика проба, знову ж таки, зайти на територію Китаю. І вже видно це жорстке протистояння, напруга просто зараз шалена. Але будемо за цим слідкувати, так? Але вже відчуваємо. Друга річ – це ще такий момент. Тайвань – це глобальний кейс, це протистояння Штатів Китаю. Друга річ – це Косово. Кілька днів тому Косово підняло питання про те, що 11 років тому, у 2011 році, вони зобов'язали всі інші країни, які і громадяни, які проживають на їхній території, перевести свої документи на косоварські, реєстрація автомобілів, реєстрація паспортів і багато чого іншого. Косово – це напіввизнана республіка, яку, скажімо так, утворили шляхом протистояння в Балканській війні. Серби надзвичайно, якщо коротко зараз, дуже спрощено, серби на території Косово вбивали надзвичайно велику кількість населення, проводили там чистки, і Штати, Британія вирішили врятувати їх, відмежувавши. НАТО це все закріпило ударами, і Тоні Блер, і, власне, Білл Клінтон вважаються батьками Косово, які допомогли його суб'єктивізувати на міжнародній арені, захистити. Серби кажуть, що такої держави не існує, косовари кажуть, що навпаки, в них є історичне коріння, воно дуже довге. От, і І зрозуміло, що косовари мають рацію, ну от, але Сербія цього визнавати не хоче. І особливо не хоче визнавати, чому було утворено Косово. Вони говорять, що там велика кількість пам'яток сербської культури, сербської релігії, православ'я. От, але є один нюанс. Серби себе вели там дуже агресивно, жорстоко, і це призвело до від'єднання цієї території, створення окремої держави. Але Сербія цього так само, як і Китай не визнає Тайвань, теж не визнає. Щось схоже ми <laughs> бачимо, як і Росія не визнає Україну, хоче переписати. Тобто, скажімо так, спазми старої імперії на Балканах, точно так же, як і старої імперії в пострадянському просторі і в слов'янських країнах Росії, ми бачимо сьогодні в Косово. Конфлікт зараз перенесено до вересня, сказали, можете продовжити виробництво своїх документів до вересня, але все рівно питання не знімається. Серби вже готують війська, серби вже готують там, навіть було кілька обстрілів, до речі. Але, дивіться, дуже важливий момент. Ці країни, я маю на увазі Сербія і Косово, вони завжди жили в розумінні, що скоро почнеться конфлікт. От я спеціально відвідував Балкани для того, щоб розібратись, зрозуміти, власне, регіон, суть регіону, власне, що сталося, і весь свій офіс, всю свою команду туди вивозив. Ми моніторили це, ми розбиралися, і от завжди було відчуття, що буде війна. І ось зараз ми підбираємось до розуміння того, що може почати горіти в багатьох світових котлах. Насправді Балкани – це 300 років війни постійної. Ну от, аналогічна історія протистояння Китаю з його ось цими маленькими об'єктами чи суб'єктами державності, Гонконгом, Тайванем, питання уйгурів. Тому насправді ми бачимо, що світ може почати свій перерозподіл, і наступне століття може якраз таки бути в цих вогнях протистояння. Дуже важливо розуміти, що для України перемога в війні з Росією продемонструє всім іншим ось цим великим державам, імперіям і невеликим державам, які знаходяться біля них, що ці невеликі можуть протистояти. Для прикладу, найкращі методички протистояння Тайваню проти Китаю – це українські. Це те, як ми з вами протистоїмо з лютого. Вони навіть виходять на мітинги з нашими прапорами, з українськими. І аналогічна історія Косово. Косово дивиться на те, як протистоїть Україна. Тобто ми сьогодні лідер протистояння проти імперій в світі. Якщо ми говоримо про Третю світову, то тут висновок дуже простий, його треба зрозуміти Заходу. Якщо Україна перемагає Росію, всіх цих воєн не буде. Всі зрозуміють, що менші держави можуть перемагати більші. І більшим не буде смислу і сенсу лізти до цих менших держав, вони зможуть зупинитися там, де вони є. І для них це буде розуміння, що дійсно гібридне протистояння можливе перемогою менших держав. Тому сьогодні Захід повинен давати більше зброї, більше грошей, більше дипломатичної підтримки, більше політичної підтримки.
От, і це допоможе запобігти Третій світовій. Тому що Третя світова, вона виникає та може виникнути там, і вже ось ці предпосилки, які є, там, де є нестабільність і розуміння, що світова система шатається. І ось це розбалансованість світової системи, світового порядку може призвести до появи великої кількості вогнів по всій планеті, що потім перекине її в хаос. От якраз таки, щоб цього не допустити, сьогодні світ повинен допомогти Україні перемогти Росію і назад повернути світову стабільність. Друзі, як ви вважаєте, Третя світова вже почалася, чи навпаки ви відчуваєте, що нічого цього немає, конфлікти не взаємопов'язані і все буде добре? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дбайте про своїх близьких і будьте в безпеці.